Олександр Качура, Сумщина. Шановна пані Прем'єр-міністр, я до вас зараз звертаюсь. Вся країна сьогодні прокинулася від вибухів. Наш рідний регіон Сумщина взагалі фактично продовжує знаходитися без світла і води. Все по графікам, все на генераторах. Дуже потрібно пальне. Я закликаю український уряд розпочати серйозну розмову і консультації з усіма депутатськими фракціями про те, як Україна буде проходити цей опалювальний сезон. Тому що люди повинні знати правду, їх не треба дурити і обіцяти, що все буде добре, тому що ми бачимо наслідки, які на сьогоднішній день є, і вони можуть бути катастрофічними для нашої країни. Українські діти повинні бути в теплі.
Дякую дуже за запитання. Український уряд готується до проходження опалювального сезону, і у нас відповідно створені енергетичні штаби, де головує міністр енергетики, і у нас також є орган, який займається тим, щоб якраз розробляти, відпрацьовувати алгоритми ліквідації наслідків надзвичайного характеру, такі, як ви зараз описали, відбуваються в Сумській області. Ці штаби, вони засідають на регулярній основі, і народні депутати мають можливість бути долученим до роботи цих штабів. І, власне, це і роблять. Дякую.